Пан Олег питає, а питання тільки від спонсорів. Пане Олеже, ваше питання, воно геть некоректне. Розумієте? Тому що на протязі 40 хвилин я відповідаю на питання простих підписників. Тому я не розумію, от коли така ситуація і задають таке питання, це хочуть принизити, підколоти чи що. От, ну, яка мета цього питання, пане Олеже? Значить, любий підписник може стати, друзі, спонсором. Любий. Час вебінару він дуже обмежений, бо я теж людина. Вибачайте, навіть коли в чат роблять перерву через 45 хвилин. У мене вебінари проходять 1-1,5 години без перерви. І, звісно, от скільки я встигну відповісти питань, настільки я відповідаю. Зараз питань небагато. Я можу відволіктися і записати відповідь і на це питання. Але спонсори, котрі мене фінансово підтримують, мають, звісно, для мене першочергове значення. Це моя дяка їм за підтримку, розумієте? Тому що зараз доволі важкі часи, вони важкі у всіх. Тому я багато разів казав, що завдяки спонсорам я можу оплачувати рахунки і донатити. Розумієте? Тому що я не зобов'язаний вести ці вебінари, я не зобов'язаний відповідати на ці питання. Є платна консультація, будь ласка, йдіть, задавайте питання, і я відповім абсолютно без проблем. Але є бліц-вебінар, котрий проходить вже 10 років, і я надаю ці питання. Тому, звісно, у нас є якби умови чисто людські, по-людськи, як моя дяка, я спочатку відповідаю спонсорам. Залишається час, відповідаю всім іншим. Не залишається часу, ну вибачайте, я йду відпочивати, бо я людина. І слава Богу, я нікому нічим не зобов'язаний на цьому каналі. Тобто це абсолютно моє бажання. Я можу взагалі відповідати лише Васям або тільки Олям. <laughs> Тому дякую за ваші питання, дякую за турботу. Я сподіваюся, що ви задали питання, тому що ще не дуже розібралися з системою відповіді на питання на цьому каналі. Так, біжимо з вами далі.